Ну що там, нас підтримує Євросоюз, тільки не підтримує Білий дім сьогоднішнім Трампом? Так вам розказують байки Офіс президента і всі провладні блогери. Так от вам новина, друзі, щоб ви прозріли і зрозуміли про справжню підтримку, про справжню війну зі зброєю і санкціями по чайній ложці. Євросоюз може відключити від свіфту двадцять російських банків. І це на четвертий рік війни. Тільки розглядає можливість і може, а може і не відключить. Отака вам новина, друзі. Дивіться і аналізуємо. Отже, це той Євросоюз, про який розказує Зеленський. Це він так їздить до Макрона, так, це він так зустрічався з Шольцем, хто там зараз новий очільник Німеччини. Це та Європа, яка розказувала, що вона й двадцять тисяч військових відведе та й мільярдами допоможе, але щось нічого не робить. В той же час США постійно поплюжать, хоча боєкомплекти до Петріот, того Петріот, який сьогодні збивав шахеди і балістикою над більшістю міст Києва, поставляє США. Це, друзі, для розуміння вам реальної ситуації. Європа просто говорить, але, по-перше, неспроможна і нічого не робить, якщо тільки зараз вона збирається відключити SWIFT двадцяти банкам. А пам'ятаєте, на початку, навіть перед повномасштабним вторгненням, нам всі ж розказували, що як тільки чобіт російського солдата ступить на українську землю, відключать SWIFT, всю банківську систему положать. І тільки зараз, не в двадцять другому, не в двадцять третьому, не в двадцять четвертому, а в двадцять п'ятому тільки році думають про те, щоб відключити двадцять російських банків від SWIFT. А чому ж до того не включали? Да бо торгували, друзі. Бо я знаходжуся в Європі і я бачу засилля російських товарів. Я бачу те, як тут, в принципі, комфортно живуть росіяни. І, на жаль, не ті росіяни, які не підтримують сьогоднішні дії Путіна, а багато в Євросоюзі тих росіян, які ідуть і активно ще пропагують Путіна, і мало не кричать «Путін, прийди». І після заяв Путіна, я думаю, що варто напрягтися і іспанцям, і всім, коли він сказав, що він буде відстоювати інтереси російськомовного населення на тих територіях, де вони живуть, і якщо вони вважають Росію своєю батьківщиною. Тому, друзі, така ситуація. І в цій ситуації боротися, боротися для, для боротьби, та, тому що ну, реально перемога нам не світить. Боротися до останнього українця – це точно не, нерозумно, не мудро. Треба було дати відлуп, треба було показати зуби, а потім шукати компроміс, тому що оці всі заяви, що ми будемо воювати, що ми собою захищатимемо Європу, ну це ж глупість, це ж дурість, друзі.
Якщо Європа хоче захищатись, то хай захищається сама, а не тілами українців. Тому при всій повазі до тих європейців, які все-таки підтримують українців, і при всій неповазі до тих, які можуть тільки зараз у дві тисячі двадцять п'ятому році відключити SWIFT російським банкам, треба реально бачити ситуацію і не літати в хмарах. Прозрівати, друзі, прозрівати для того, щоб вберегтися, щоб берегти себе, рідних, близьких, українців, українську націю, які зможуть, я вірю, відбудувати і побудувати справді Україну для українців, країну українців, спроможну, ефективну, справедливу, яка зможе самостійно протистояти будь-яким зовнішнім загрозам в майбутньому.